Вітання глядачам телеканалу «Конкурент Волинь». В ефірі програма «Базарний день». Осінь – це сезон запашних яблук, соковитих груш та різних видів горіхів. Тож ми вирушили на луцький ринок, аби дізнатися, в яку ціну нині фрукти, як продавці оцінюють цьогорічний врожай та як обрати найсоковитіші яблука та груші. Залишайтеся з нами, аби не пропустити найцікавіше. Скажіть, будь ласка, у вас домашні яблучка і груші?
Да. Фрукти, да, домашні.
Сам, самі вирощуєте, так?
Ну.
А які це сорти?
А це старовинні яблука і грушки.
Які вони солодкі йдуть?
Є солодкі, є кислі. Сагала це <clears throat> сорт не знаю. Ну, так небагато товару у мене. <laughs>
А скільки ко- віку ціна?
п'ятдесят гривень і сорок. Грушки п'ятдесят.
І що, як беруть зараз?
Ой, слабо дуже.
А чому, ну, якось...
Я знаю чого. О, люди, видно, грошей не мають. Ходять пенсіонери більшість, та й так.
А горіхи у вас?
Горіхи, ну, тут там такі маленькі прямо.
Вродили горіхи багато?
Ну, горіхи я ще не збирала, бо поїдемо збирати. Та десь дочка розбирала трохи. Ну, як які, але цього року не дуже багато. Ну, нема врожаю так. Ну.
За скільки продаєте?
вісімдесят горіх.
А за скільки продаєте їх?
По сто п'ятдесят за кілограм.
Які вони солодкі йдуть?
Смачні, можете попробувати.
Я вірю вам на слово. І що, беруть люди? Як зараз з врожаєм?
Ну, в цьому році врожаю взагалі не було на горіхах, взагалі не було, чуть-чуть. В зв'язку з тим, що були такі перепади температури, були морози, вони обмерзли. Горішків дуже мало в тому році.
Що думаєте, зараз буде рости ціна?
Звичайно, чим ближче до свята будуть ціни рости, тому що обмаль.
Але беруть люди?
Беруть, беруть.
На свята, так, зараз.
На свята беруть. Скоро буде Різдво, дочекаємося, і будуть брати до куті. Беруть люди на посадку. Їх дуже добре пророщувати. Берете в горшки і садите. Поміщаєте десь в підвали, і вони на протязі зими проростають. Тоді висаджуєте в ґрунт, і отакі виходять гарні горішки.
А який там максимальний розмір, до яких вони доростають, плоди?
Ну, до грамів тридцяти-сорока виростають один орішок.
Солодкі.
За скільки продаєте?
По п'ятдесят.
І як цьогорічний врожай?
Слабо, погано.
Не вродили яблука?
Да.
А скажіть, а люди беруть от зараз домашні яблучка?
Рідко, рідко. Зараз все рідко беруть, бо грошей нема.
Розкажіть, будь ласка, за горіхи. Вас, ви самі їх вирощуєте, збираєте?
Ну да, садок є, горіхи вирощуємо, морква є, бурячок.
А з- е, зараз як цьогорічний врожай горіхів?
Цьогорічний врожай мало зав'язалося горіха, зовсім мало.
Як думаєте, з чим це пов'язано?
З морозами. Померзли. Там, де в затишку, то лишилося і ото, і ото продаємо.
А по скільки продаєте?
вісімдесят, то той по п'ятдесят.
А, а в чому їхня різниця?
Е, тонка шкірка, в того чуть-чуть грубше, менше ядро. Ядро горіха менше.
Вони і ті, і ті солодкі, чи якісь солодші, можливо, ті терпкі?
Ні, вони, вони ті й ті смачні горіхи домашні. Тільки просто ці більше ядро і тонша шкірка.
Плануєте ще піднімати ціну?
Ой, я не знаю, то не від мене залежить. Люди, то від попиту. Якщо люди будуть брати, то, звісно, бо зовсім мало.
А зараз як беруть трішки?
Ну так, да, беруть. Люди беруть горіх, бо горіх дорогий. Ядро саме дороге. По триста гривень ядро.
От у вас грушки бачу такі незвичайні.
Це домашня грушка, це домашня колишня пізня бера. Ото ще свекрова грушка. Вона велика, хороша, ну як висока, отак як того дерево. Але я неї так і дешевше продаю. Теж яблучко домашненьке, сирок, яєчко домашненьке, перчик домашненький, все домашненьке.
А от груші, яблучка, вони на смак які вони?
Е- це солодка, а це воно тобі таке трошки, грушка така трошки чуть з кислиночкою, з кислиночкою, але така вона добра. Можу дати вам попробувати.
А скажіть, от зараз як люди беруть чи
Ну як? Вони беруть, більшість беруть. Бі... А, ви дивитеся, більшість беруть, беруть, отаке беруть, грушки беруть. Ну вже трошки грушки мене зранку були дуже гарні, то я по п'ятдесят гривень продавала, а тепер, що я казала, тридцять п'ять, да? тридцять п'ять. <laughs> О, такі то діла. А так беруть, беруть люди.
Оріхи дуже мало, до речі, цього року. Може, і дорогі будуть. Уже є дорогі. Да. А я не скажу вже вам нічого. <laughs> Ну, ну так само, так само за те сімечок. Що думаєте, за перш, з першого разу вони зійшли. Скільки наробитися треба? Це другий раз вони коричневі стали. Е, так, посохли і другий раз все треба обробляти і знову треба сіятися. Вроді, що то є сімечки, правда, чепуха, нічого ж немає. Так само горіхів дуже мало, якщо на мікрофон. Цього року, може, подорожче буде. Сімечки п'ятнадцять.
А горіхи?
Оріхи п'ятдесят ціли.
Чекайте, бо вже мене збили. п'ятдесят п'ять гривників.
Так.
І самі от їх чистите, так? От я бачу.
А, то, те, то, те, що не падає, то вони там е, легко. А те, що потім бити, здавати, то такі, то вже дорожче, звісно, там скільки у нас приймають, ми ж, як то кажуть, ще теж так само треба збути, вони їм теж треба кудись треба вести. От так і виходить. Крутоверть.
Але прогнозуєте, що ну, врожая не буде і будуть люди брати.
Е, в смислі, що оріхи хто хоче?
Будуть бра- брати люди, навіть якщо буде висока ціна, будуть брати?
Я так думаю, що будуть. п'ятнадцять.
То хто? Кому?
Так, все, вроді б у мене груші, правда, є.
А груші за...
А груші теж, вони теж, сразу їх не, не, не зірвеш. Зірвеш, полежить м'яке. А довести теж їх треба думати, вони дуже м'які робляться.
А на смак які вони?
На смак вони смачні дуже. Ну, нічим не кропим. До речі, нічим не кропим. Головне, не кропим. А, а яблуко ще в мене одна, то дуже високе. Навіть хочеш кропити, і то дуже важко буде, як то кажуть. Високі, вони дуже високі.
А груші, яблука по скільки продаєте?
Вони там паданки вже тридцять.
А груші?
Груші теж так само, і не дуже дорого. тридцять-тридцять п'ять.
Тож, поспілкувавшись із продавцями, ми побачили, що на прилавках яблук і груш чимало, а от цього року горіхи не вродили. Та попри це, кожен охочий знайде тут те, що шукає, на свій смак та на свій бюджет. А з вами була Яна Гонтар на телеканалі «Конкурент Волинь».